А перед початком даного відеоролика я порекомендую вам канал Арсенал дві тисячі три Кенсін Блок. Цей е, хлопець випускає рі- е, відео на різну тематику е, та багато цікавого. Е, підписуйтесь на його канал та ставте лайки. Привіт! Сьогодні я вам покажу, як надути шарик. Для цього нам треба пуста півлітрова пляшка, стакан з водою, сода, лійка, оцет, шарик простий і ложечка. Починаємо. Беремо пляшку і лиємо воду. Потім беремо оцет, тепер беремо лійку і соду, а пляшку з водою і оцетом відкладаємо. Беремо лійку, натягаємо шарик на лійку. Тепер кидаємо туди трошки соди. Беремо оцим кінчиком і пропихаємо. Ось, коли ми це вже зробили, беремо е, фляжку і натягаємо на фляжку шарик. І висипаємо всю соду з шарика. І бачите, шарик росте.
І чекаємо, поки сода не вляжеться. Тепер знімаємо. Ось ми зробили, ось ми надули кульку за допомогою води оцетої соди. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Па-па!